Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Вирішила таки вечором показати вам відео ще одне, зняти, верніше, відео і показати, як я роблю іграшки новорічні, але не з вишивкою. Тому що не всі хочуть, вміють і мають бажання вишивати, і не всі люблять вишиті іграшки. Тому ми трошки переключимося з вишитих іграшок на, на всякі інші, любі інші. Ну, от такі буде, не знаю, скільки я встигну зняти тих відео, але постараюся трошки зняти. Дивіться, у нас є в, в магазині паєточна тканина. Ось така. Вона є в нас в трьох кольорах. Морська хвиля, червона і темно-синя. Всі кольори темні, але вони прикольні. Паєтка блистить. Я знімаю вечором, освітлення так собі, але я вже обіцяла собі прикусити язика і не говорити за те освітлення взагалі нічого, вже яке є, таке є, Богу дякувати, що є. Ось, так що паєточка блистить, насправді тканина блискуча. Вона, я не знаю, чи вам, чекайте, бо я тут пістолет, я не знаю, чи вам буде видно, але вона реально от, отако кручу і вона переливається. І я їх зробила максимально блискучими. І кокарду зробила блискучу, і іграшку, і блискучі. Ну такі, щоб вони, ну, має ж бути чимось ця іграшка цікава, якщо вже не вишивка. Робити дуже легко. Постараюся чим пошвидше, але вже як вийде. Паєточна тканина в нас є, кажу, в трьох кольорах. Я не пам'ятаю ціни, бо ми дуже багато останнім часом отримали тканини, такої всякої блискучої, на новорічні іграшки, на новорічні костюмчики, всяке для декору. Ціни, чесно, не можу ніяк запам'ятати. То ми їх ніколи тих тканин не мали, і я їх тільки почала замовляти, отримувати, і ще ніяк з тими цінами. Заходите в групу, під кожним відео, я вже говорила, буду лишати ссылку на групу і будете заходити, дивитися, щоб я вас з цінами просто не блудила. Приблизний розмір цієї тканини десь п'ятнадцять на п'ятнадцять, не більше, на кульку вісім сантиметрів. Е, вона цікава тим, що вона стрейчова. Вона стрейчова і вона дуже м'яка. Навіть ті, ті, які не люблять, чи їм не виходить в кульку попихати тканину, оце точно вийде, тому що тут, я ж кажу, тут варіантів нема. Вона дуже легко пихається в кульку. Дуже легко. Тканини беріть так в притирку по розміру, тому що вона, вона дійсно стрейчова і нема потреби її лишнє витрачати. Краще ще одну лишню кульку зробити. Пихається легко, пихається швидко, натягувати сильно дуже так не треба, бо вона, зараз я вам покажу щось. Якщо ви дуже-дуже сильно будете натягувати, Зараз я до... То вона буде тут дуже світитися білим. Так що ви так, ну, натягуйте, але так до достатньо робіть натяжку, більше, ніж треба, не натягуйте. Ну, то, що вона буде світитися, там кулька знизу просвітляється, нічого того поганого нема, бо сама тканина темна і, ну, але в, в цій, в неї ця і краса от є в цій, що вона темна, бо в мене ще є така тканина, копієчка називається вона, то вона світла, але оця виглядає дорого. Так, кульку, бачите, скільки часу зайняло запихнути тканину в кульку. Другу сторону не буду показувати, тому що вже запихнула. Та сама історія. Обрізаємо. Обрізаємо просто, просто, просто під ноль обрізаємо. Ну, в рівень з поверхнею кулі. Ці клаптики я не викидаю. У мене цілий мішок з тими клаптиками. Я знаю, може потім цілим мішком і викину. То всяке. Але може і знадобитися щось. Не знаю, ще, ще не викидаю. Прибираю в хаті і, і кожного разу обіцяю собі, що викину або передивлюся. Ну, при відрізанні у вас може висмикнутися тканина. Нічого страшного, запихаємо далі. Все. Вона дуже така м'ягенька, дуже слухняна до цього. Ну, лишнє, тако, дійсно, в рівень кульки обрізаєте. Лишнє все обрізаєте. Воно не потрібне, воно буде заважати, воно буде топорщити ту бокову, що ми будемо накладати стрічку, імітацію. То я просто, все, бачите, обрізала практично в рівень з кулями. Так, потім це заберемо, перепрошую, зараз не буду вставати викидати. Далі, у мене є отака, отаке стразове полотно, сорок п'ять гривень метр. Його ще є багато, і вам, і нам вистачить. І я його, дивіться, що я з ним роблю, я його кромсаю. Я його ріжу на потрібні елементи. Тут можна елемент виділити, от дивіться, і одна, і в одну, це і називається стразове полотно, імітація страз. Імітація страз. Тут камінчиків нема. І в одну сталочку, і в от, от таке вирізаю, і в дві, якщо треба. А воно треба, воно треба все. І те, і те ми все використовуємо. Так, обрізали, натягнули. Тут я використовую отакий от, е, на верхівку штрупулик. Перевіряємо, щоб гарно висіла петелька, щоб петелька, ну, ви ж будете на ялинку отак вдівати. Отак. Тобто ви тримаєте отак, шукаєте, де верхівка, тримаємо, тримаємо, лиємо. Ага, дивіться, щоб у вас верхівка, ну, бачите, як ідуть паєточки, отак ідуть паєточки, отак. Ну, то в нас ми робимо тут і верхівку.
І акуратненько запихаємо в ту прорізь і тримаємо. Потримати треба трошки довше, тому що воно трошки погано кріпиться. Тримаємо, не рухаємося. Все, бачите, у нас петелька, правильно зроблена петелька. Отак. Як закріпляти? Тут можна давати таку. Це у нас стрічка нуль три міліметри, атласна з люрексовим краєм. Можна давати шнурок, можна давати нитку, що хто бажає. У мене було в хаті таке, то я давала таке. Потім тут я ще тримаю, я ще тримаю. І вже починаю клеїти. Я вже, ну, виміряла, яку мені треба довжину, і починаю клеїти. Це почерговість дій. На шов, але так, клею середньо, не мало і не багато. Клеїться вона добре, ця імітація страз. Головне, головне пальцями не залізти в клей. Ну, я залізу завжди. Тримаємо. Старайтеся тримати. Ой. Старайтеся тримати. Бачите, отут я вже з'їхала з тієї шапочки. І, а вона ще не закріпилася, щоб ви собі знали. Вона ще рухається. Вона так, вона довше закріпляється, але вона закріпляється. Вона потім сидить, добре-добре сидить. Не переживайте. Ну, просто пару, не треба спішити. Старайтеся тримати оцю боковинку, якщо ви будете чимось таким імітацією клеїти. О, я вже побачила на екрані, як воно все блистить. Старайтеся тримати отут, в цих, не, ну, повністю заповнених, на повністю заповнених елементах, а не там, де частково. Так, даємо клей, їдемо. Натягувати не треба, ні, ну, не треба. Я виміряла просто так в притірочку, щоб воно гарно ставало. І можна одним зараз. Клеїться оця боковушка дуже легко, дуже просто. Просто потримаємо пару секунд. Ой. І просто не всі люблять і вміють вишивати, розумієте? А іграшки, ну я не знаю, хто, хто в наш час китай, китайські іграшки купляє готові. Я думаю, що ніхто. Так що робимо іграшки самі, легко, просто. Це може бути люба тканина, це ця паєточна, а люба може бути стрейчова тканина, яка гарно тягнеться. Головне, щоб вона гарно тягнулася і надівалася, на, втягувалася в пінопластову кульку. Кульки в мене є тільки вісім сантиметрів діаметром, так що користуємося ними. І Богу дякувати, що є хоч такі. Так, далі. Далі я брала ось таку парчову стрічка п'ять сантиметрів ширини. Показувати, яке я її збирати, збирала, не буду, тому що я вже показувала якісь в попередніх відео. Просто отак, отак, отак голочкою населили, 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 зібрали. Ну, нема потреби показувати. І зібрали ми його в отаку штучку.
Е, таку кокарду я називаю. Дивіться, тут єдине, що кокарди можете собі потім зауважити, яка вам більше подобається. Бачите, середня пелюсточка наперед, дві задніх, таку, дві задніх ззаді. Отака кокарда. Ось так. Вот. Або середня пелюсточка назад і дві наперед. Мені більше подобається ота, отака, щоб, ну, але це вже як воно вам там лягає. Не, не, я думаю, що не, не є так суттєво. Далі ми тримаємо м, таку. Оце у нас лице, і ми даємо клей. Клею трошки даємо. Так, давайте, давайте клей. І тримаємо нашу першу кокарду. Тримати треба трошки довше, тому що парча клеїться, але тримати треба довше. Вона, вона заклеїться, все добре. Я зараз покажу, що чим я фіксую його для надійності. Е, можна брати не п'ять сантиметрів, можна брати вужчі. Розумієте, ну в цій іграшці е, вишивки ж нема, тому треба на чомусь акцентувати увагу. Я акцентувала на верхівці, на бантику і на всякому декорі. Декор весь переливається, весь блистить, на ялинці буде гарно. Можна брати не тільки парчову, можна брати і органзову стрічку, ну, якусь таку красиву. Старайтеся, якщо будете таке щось робити, то старайтеся вже на цій кокарді наголосити увагу, бо, я ж кажу, ну, на чому ще наголосити, як не на кокарді? Вишивки то у нас нема. Далі. Тут я брала ось таку стрічку, там ще тримаю одною рукою. Така в мене є стрічка, вона в мене є п'ятьох видів, з ялинками, з сніжинками, просто, ну, коротше, там є всякі п'ятнадцять гривень метр. Вона така дуже-дуже блискуча. Е, цікава в неї структура, я не можу вам сказати, яка структура. Вона з одної сторони і м'яка, вона м'яка, вона слухається, дуже слухається. Бачите, яка вона м'ягенька. З неї бантики виходять дуже гарні. Дуже гарні. Я постараюся в понеділок, якщо, ну, відсутність світла в магазині не сприяє до, до роботи. <laughs> Так що я дуже тяжко себе заставляю щось робити в тому магазині. Ну, постараюся зробити фото в понеділок, в групу виставити. Ну, вона гарна, вона прикольна, ця стрічка. Її, їй мало що лишилося, вона ще з минулого року. Але щось їй там, напевно, що видів вісім є. Є така срібна і є золота. п'ятнадцять гривень метр. Так. І я кажу, і вона слухняна, її можна брати на, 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 на любе.
Я вся в клеєві. Тут головне знайти, де в неї. Ага. Де в неї лице, а де виворіт. Так, оце лице, оце лице. Во, тримаю лице. Все, зафіксували, практично зафіксували. Заливаю клеєм ще. Бачите, скільки клею лию? Так, трошки лию, я вам хочу сказати. Не... І тримаю другий шар, чи ярус, чи, чи як, не знати сказати. О, тримаю. І одночасно <laughs> другою рукою я починаю шукати свої любимі булавки. Витягую булавки срібною шапочкою. І одною рукою я цю нашу кокарду булавками до кулі кріплю. Я хочу, щоб було надійно, щоб людина, яка купить ці іграшки, потім на мене не нарікала, що щось в неї десь звідкись відпало. А ці булавки, бачите, чого я зараз саме в цей момент тикаю ті булавки? Там ще не застив клей. І я його ніби як в клей, вам видно? Видно. Е, в клей, булавку і в кульку пінопластову. Все, воно по-любому застине і по-любому буде триматися. Воно вже й зараз тримається, можна не, не, не переживати. Зато людина буде впевнена, я буду, вірніше, навіть більше, ніж я, ніж людина, впевнена, що, що вона, що нічого не станеться з тією іграшкою. Це ж не купляється на один рік ті іграшки. Ось. Все. Далі я хочу вам сказати, всі іграшки я вам показувати не буду, але покажу. У мене буде тако дві червоних, дві темно-синіх і два морська хвилька. Тут зразу кажу, тут я знищила свої кульчики. Не свої, а колись я ми мала біжутерію, мала такі кульчики. Кульчики, звичайно, дуже гарні. Ну, я в такому ходити не буду, а їх ніхто не купляє, тому вирішила зробити їх на кульку. Тобто, ну, вони в одному екземплярі. Дуже, дуже прикольна штука. Я ще думала, що, може, я роз'єднаю оце і оце, і оце знизу зроблю. Але я чесно люблю, коли з кульки от того щось внизу висить. Ну, от, от, як то роблять китички чи ще що роблять. Я щось того не люблю і, і, і не роблю. Коротше, то я зробила отак. Це у нас буде дві отаких. Дві в нас буде з такими, ми, от, я отримала вчора, може завтра відео зроблю, е, стразову цепочку, ланцюжок. Е, двох видів тільки, більше не було. Ті, що були, то були космічна ціна, а ці дуже гарненькі. То я ріжу стразову, е, стразовий ланцюжок, і от так, така в мене буде дві іграшки з таким. Якраз мені підійшло до цієї синьої паєточної тканини. І ще я вирізаю на одну іграшку оцю, вирізаю от звідси ці імітація страз. Але єдине, що вирізаю, вершечок в мене рівний, а низ в мене під, під, бачите, зараз отут покажу. А низ в мене все під кутом, під кутом, під кутом. І тут я так легенько проклеюю. Вона дуже легка і, і не тримається форми. Вона якась така, ну, топорщиться. То я її трошки підклеюю. Цю не підклеювала, цю хай собі отак живенько буде, хай собі рухається, воно прикольненько так. А ця вона не то, що вона якась така торчаща була, то її треба було цикнути. Хочу наголосити вам, що вчора в групі робила допис з цими е, серединками. Серединки скляні з металічною оправою, там і стразики є, і камінчики. Вони гарні, виглядають дорого, їх є небагато, вони двадцять п'ять-тридцять гривень коштують, але на іграшках вони їх, ну, такі дорогі іграшки роблять оці серединки. Ось. Значить, що ми робимо? З чим вам показати? Навіть не знаю, з чим показати. Ну, давайте з цією покажу, з, з, звідси. З імітацією страз нацикаю. Ви собі представляєте, отак, хочете, яку хочете довжину, таку і робите. Я відштовхнуся від цієї, щоб вони хоч трошки були одинакові. О, і отут в мене низ, і тут я собі скошую, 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 скошую. Я робила п'ять пелюсточок, а ви собі можете, ну як, як хочете більше робіть, хочете менше. Я так три одинакових, ніби, якщо я не помиляюсь, робила, а, а дві трошки менших на раз ніби робила. Але тут теж, то це на ваш вибір. Як ви, бачите, скошую тут. О. Зараз, зараз, зараз. Оп, оп. Воно ріжеться легко, це так щось. І акуратненько, дуже, так, дуже акуратненько шукаємо центр. Тут не треба спішити, треба... О, клею багато не лиємо, не лиємо. Центр знайшли, поставили. Бажано тут чимось металічним, бо воно препаршиво клей знімається з цієї паєточної. Цей. Не, отут цей момент не спішимо. Знову клеїмо трішечки. Я вам зараз покажу, що я його заклеювала низ. О, головне, що не попутати де верх на низ. А ось. Є, поставила. О. Чекайте, бо я вся вклею, як завжди. Ставимо.
Ну, старайтеся, щоб симетрично було. Чимось металічно. Бачите, як воно негарно торчить? Ой, з'їхало. Ну, негарно торчить, воно, правда, негарно торчить. Його треба не зараз от низ закріпимо, і тоді побачите, наскільки воно. Так, а цю я хочу зробити трішечки меншу. Оці дві крайні будуть у мене менші. Значить, ми їх відрізаємо ось тутечки. Ось тут відрізаємо. І ще одну ось тут відрізаємо. Ви можете з любої тканини, але стрейчової. Я ще вам потім покажу, я ще атлас, ми, ми, ну, я купила на магазин ще атласу. Ну, небагато, я не побагато купляла. Атлас такий теж на кульку. Хочу вам показати, як натягувати ще. Допустимо, от мене сестра, вона любить все, щоб було блискуче, таке святкове. Їй, ну, їй подобаються вишиті іграшки. Я не, не можу сказати, що їй не подобається, але вона більше любить таке от на ялинку, особливо, вона любить блискуче. Ну, ну це ж не, непогано. Робити вона того не буде. Якщо ми поїдемо на Новий рік до неї, то я, звичайно, їй повезу набір іграшок. О! О, бачите, як воно торчить? Я не знаю, чи вам видно. Чекайте, бо я прицепилась. Дивіться, воно торчить, воно не гарно. О, не... Отак покажу. І я трішечки, трішечки, просто отак, дуже-дуже трішки. Воно слухається. Бачите, я там того клею практично і не, і не, і не душила з того пістолета. Воно дуже слухається клею. О, о. Не, навіть не, не, більше не душу, а так мазюкаю. Ось. От ще тут кусочок, кусочок мені відстав. Зараз ми на нього капнемо. Оп, оп. Якщо вони гарно, якщо вас влаштовує, хай собі так будуть. Ну, а якщо, от бачу, я тут того ще відстало, мені не подобається. Коли тяжка, тяжкий ланцюжок оцей стразовий, то він прикольно, коли він рухається, бо він якось так, а це воно не рухається, <laughs> воно торчить. Ось, і ми сюди даємо, що у нас по плану тут червоні камінці. Е, зверніть увагу на цей допис в групі, тому що камінці безподобні. Безподобні. Серединки, вірніше. Так, це хоч те, те саме, бо я там всяких різних набрала. На, це саме. Вони дуже гарно клеяться, вони так слухаються. Так, налили клею, але я тако наливаю, лежачи, ніби, щоб мені не, не текло воно десь, десь де-інде, блін. Щоб не, ну, О, все. Скільки у нас це зайняло? двадцять хвилин. Ну, я старалася швидко, але двадцять хвилин все рівно проговорила. Бачите, як воно? Воно вже закріпилося. Воно, воно, воно реально дуже-дуже гарно чіпляється. Дуже-дуже. Оцей камінець, я щось подумала спочатку, є такий метал, що не, не слухається, не хоче чіплятися. І відпадає потім, і, і треба клею заливати, і ще раз приклеювати. А цей ні, цей, цей вже все, ти вже не годен зрухати там, чи поправити, чи що ж треба віддирати. Його треба за перший раз поставити. Ось вам іграшка за двадцять хвилин. Ну, хай буде не за двадцять, хай буде за півгодини, але комплект іграшок буде цікавий, буде блискучий, буде гарний, буде цікавий. Е, дякую за увагу. Заходьте в групи, шукайте дописи з матеріалами. Я проговорила, чим ми користувалися, а ваша задача вибирати і мені скидати месенджер замовлення з фото і з метражем. Бережіться. Гарних вихідних!